Вітаю на моєму каналі. Сьогодні тема ролі чоловіка. Чоловік має три ролі: лідер, захисник, той, хто закриває матеріальне питання. Так створена природа чоловіка. Природа жінки – народжувати. Якщо жінка лідер, захисниця та закриває фінансові потреби, то чоловік це має робити краще та якісніше. І якщо у жінки проблеми, то жінка не жаліється, а просто має сказати про проблеми і сказати чоловікові, щоб вирішив її. Так вона говорить йому, що він їй потрібен. Чоловік вирішує, як він це зробить, а не каже, що ти сама зможеш та щоб сама вирішувала всі проблеми. Щаслива та жінка, коли чоловік вирішує проблеми. Якщо чоловік не виконує своїх ролей, то як діти можуть відрізнити, де чоловіча, а де жіноча роль? Багато чоловіків не хочуть е, е, виконувати свої ролі, хочуть тільки використовувати жінку чи жінок. Тоді нехай не дивуються тому, що жінка не хоче бути у таких стосунках. Тим паче сучасні чоловіки свято вірять, що жінка може сама заробляти, сама себе захищати, бо, цитую, вона не ворона, яка падає з гнізда, а кобила, яка мусить не лінуватися, а пахати, бо як в Європі все п'ятдесят на п'ятдесят, у нас рівноправ'я. Бачите, навіть не людина, жінка, а кобила. Мовляв, жінки саме того хотіли. Тож маємо, чого бути чоловіками хотіли жити з бабою чоловіком? Хм. Завжди мріяли, тільки в жирних лапках. Чого ж не живете з європейськими жінками, шановні чоловіки? А, певно, тому що слов'янські жінки більш турботливі, чи не так? Звісно, зараз дуже багато меркантильних жінок, які хочуть відібрати останнє. Насправді ж жінки прозріли і стали цінувати себе, тому не бійтеся, не відберемо. Вирішили багато жінок, що краще жити на самоті, ніж в неякісних стосунках.
В стосунках жінку знецінюють. Не усі, а більшість чоловіків. Якщо вона вдома сидить, то нічого не робить. Чоловіки ж займаються кар'єрою, навіть успішні. А жінка всього лиш прибиральниця, кухар, кондитер, прачка, менеджер, психолог, няня для дитини, коханка і ще Бог зна хто. Тільки безкоштовно все, тому не цінять, мовляв, та що ти там робиш? Краще йти жінці на роботу, щоб не залежати від чоловіка. Звісно, потім приходити додому на другу зміну і, і працювати. Все ж те саме, тільки ще й робота. Жінки розлучаються, бо втомилися все тягнути, пояснювати, чому їм важко. Багато жінок кажуть, що після шлюбу розцвіли. Стали робити гарні ремонти, купувати одежу, гарно виглядати. І це видно. <laughs> Не тільки по їх словам зрозуміло. То що ж тоді чоловіки не потрібні? Оце питання. Багато чоловіків на війні полягло, і я це знаю, пам'ятаю. На війні виконують чоловічу роль захисників. Низький уклін усім воїнам. А якщо чоловіки у стосунках і не виконують своїх ролей, то вони точно не потрібні, бо жити з іншою жінкою не хочеться. Ніяк не змінити природу чоловіків, і є закони енергії, де все ж таки жінка не має брати на себе ролі чоловіка. Тож бажаю чоловікам розвиватися і навчитися любити. Потреба в тому, щоб тільки брати і ставити умови, відпаде сама собою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!